Привіт всім! З вами Малашиченко Владислав, і ви на каналі Владик Лисичанський. І сьогодні стендап має назву «Чи я маю інстинкт самозбереження?» Або «Травми мене переслідують все життя». З самого дитинства я маю на лобі шишку. Ось вона. Тут, тут. І я її поставив десь в один рік, або два, або три. Так би мовити, практичне заняття склав на відмінно. Я жив на Лисичанську на сьомому поверсі, і так сталося, що в нашому під'їзді ліфта не було. Ну так, е- я бачив його на самому початку будівництва, механізм прибрали звідти, віднесли на металобрухт, і ліфт тому не працює вже, скільки я себе пам'ятаю, вже навіть двадцять два роки, тому що будинок ще стоїть. Е, і все. Але ви уявіть, кожного божого дня я підіймаюся і спускаюся на сьомий поверх. А це чотири тисячі сімсот двадцять вісім днів, ви уявіть собі. Іноді я піднімався і спускався двічі, а, а то і тричі. Це капздець. Зараз би б я б на, на таке не наважився. Тому я живу на третьому поверсі. Одного разу я навіть застряг між перилами, але це не травма, це щось таке, це зовсім інша тема стендапу. А тепер уявіть, мені сім-вісім років, катаюся на самокаті, так, в мене зараз є електросамокат, про цю травму я трішки пізніше розповім. Е, і ось я падаю на асфальт. Дуже боляче, але я тримаюся. Підіймаюся на сьомий поверх, тримаю самокат. І ще якось тримаю лівий лікоть. До речі, в мене там залишився шрам. Ось, бачите, бачите, ось він. Тому я запам'ятав той день на, на чуд... на все добре. Біля Палацу культури був дитячий майданчик з спускалкою, павутинкою та гойдалкою. Загалом той майданчик знаю на всі чотири паль... Стоп. У людини же ж п'ять пальців. Тож тоді на всі мої п'ять пальців. Почнемо про павутинку. Це така конструкція, знаєте. О, ось така. І...
Ну, я думаю, що ви зрозуміли. Ми зрозуміли. Одного сонячного дня я вирішив повилазити по цій травмуючій павутинці. Е, тримався за неї обома руками і в інший момент хопа! Вже упав. Я не пам'ятаю, яка тоді рука була, тра- травмувалася, або... По-моєму, якщо не помиля... якщо не помиляюся, то це ліва була. До вечора того дня вона трохи боліла. Звичайно, ввечері вона трішки менше вже боліла, але ввечері я з батьками вирішив пройтися, прогулятися і... вийшов трохи раніше, і як ви гадаєте, наша прогулянка вдалася? Вдалася. Ми поїхали в лікарню. Е, в лікарню, яка знаходиться в ге те ве, гумово-технічних виробів, там больничний городок, так би мовити. Я просто вирішив е- позайматися на сходинках, які стояли біля мого під'їзду. Результат – впав на ту саму руку. А, я зараз буду описувати, але я думаю, що ви не зрозумієте. Ось так, тут сходинки, і тут сходинки, і ось така, ну, ось така. Теж дитячий майданчик, але мало що там нагадує. Тепер ми почнемо про гойдалку. Я любив, люблю гойдалку. Ну, ще досі люблю, іноді виходжу там, де живу, зараз виходжу і там катаюся на гойдалці. Там маленька, звичайно, але... В Лисичанську любив кататися на гойдалці. Розкачувався стоячи та дуже високо там. Там просто всі охерівші, коли побачили, що то я. І одного разу теж рано вийшов від батьків, пішов на той самий майданчик, розкатався дуже високо, хоп, упав з висоти. Побіг до своєї тітки, бо вона біля Палацу культури жила, швидко омився водою, але батьки помітили, що зі мною щось не так. Шрамів не залишилося, на жаль. А одна травма в мене була пов'язана зі звіром. Якось пішов в гості до свого кузена. У них був котик на ім'я Мартин. Скотина. <laughs> Кидався на всіх. Ось. Е, до того часу він на мене ще не кидався. Це було десь дві тисячі п'ятнадцятий чи п'ятнадцятий рік був, тому... До того часу він на мене не кидав, ще не кидався, але того серпневого дня дві тисячі чотирнадцятого року він кинувся на мене так, що я два тижні не міг ходити. Боліла дуже сильно права нога. Тому...
Е, та, права нога досі пам'ятає Мартину. Якось літом дві тисячі сімнадцятого-вісімнадцятого роках ми з батьками їхали в Скадовськ. Але окремо, бо квитків не було на один потяг. І так сталося, що на початку подорожі захотілося мівіну. Я запитав у мами, може мівіну? Вона сказала ж так, а якщо сам наберу кип'яток. Ну, в мене вийшло набрати кип'яток, але я розрахувався на зо-, розраховував на зовсім інший результат. Не думав, що обілю руку кип'ятком. Е, тут шрам залишився. А тепер перейдемо до таких, до дорослих травм, які залишилися зі мною на все життя. У дві тисячі двадцять третьому році на Стрийський липневого дня я зробив сальто, пробуючи об'їхати батько з донькою. Впав, забився так, що боявся їздити на самокаті до дві тисячі двадцять четвертого року. Правду кажучи, тоді впав на обличчя, праву ногу і руку. На великому пальці правої руки досі залишився шрам. Ось тут такий, такий шрам. Ну, при зустрічах відео видно дуже добре. Фото після падіння на... не покажу, бо YouTube забанить це відео. Ну, в мене збереглися там фотки, фотографії, як там кровило, як там все було. Ну, нормально, нормально. Е, у дві тисячі двадцять четвертому році, коли їхав до Львова з літературного фестивалю в Чернівцях, ви знаєте, що я був в Чернівцях, я набив собі величезну гулю. Отут. Е, коли підіймався на другий поверх вагону. На мить мені здалося, що моя голова волоський горіх, який зараз розколиться навпіл. Залишилася гуля отут. Якраз. Другу гулю я отримав перший день навчання другого семестру у дві тисячі двадцять п'ятому році. При виході в найкращий університет світу. Хотів скоротити, не вийшов. Хуяк, все. Хера, все. Вибачте. За свої двадцять два роки існування в цьому світі я не навчив скороч... я не навчився скорочувати, тому диплом по цьому мені не видають, на жаль. Е, зате в мене на згадку про універ залишилася куля.
Підписники та підписниці, будьте обережні у цьому зловісному світі, який хоче вам завдати біль усюди. З вами був Владик Лисичанський. Надіюся, що вас трошки потішив ці, ці десять хвилин цього зловісного дня. І, будь ласка, будьте обережніші. Не страждайте, не хворійте, не забувайтеся, як я. Ну, моя історія ще пишеться, тому дякую всім за увагу, ставте лайки, підписуйтесь на канал Владик Лисичанський, Droid U A, всі підписуйтесь, дякую, всім па-па.